Присвячена головному банку держави та його ролі у становленні сучасної фінансової системи. За 20 років Національний банк забезпечив стабільність гривні, підтримував розвиток економіки та став опорою фінансової незалежності України. Ця медаль символізує визнання професіоналізму команди банку та вдячність усім партнерам за співпрацю. Реверс прикрашають алегоричні жіночі фігури, що уособлюють торгівлю, добробут, багатство, щедрість і могутність. У їхніх руках сувій із емблемою Національного банку України, оздобленою локальною позолото. На аверсі медалі ми бачимо фасад головної адміністративної будівлі банку, архітектурну перлину, створену Кобілєвим і Вербицьким. Над будівлею розміщено напис «Національний банк України», а внизу напис у два рядки «20 років». Медаль вшановує шлях, пройдений Національним банком України, та підкреслює його значення для економічної незалежності та майбутнього України.